Друзі, я вже давно слідкую в соціальних мережах за активістом Павло Ярошем. Це активіст з Одеси, який написав заяву в прокуратуру чи в Ес Бе У на Зеленського. Павло Ярош буквально все по полочкам розклав і розписав, чому саме Зеленський є зрадником України. Там він і про Південь, і про вагнерівців, ну все, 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 все розписав, як то має бути. І написав це на офіційному рівні в Ес Бе У. І після того його арештували і вже півтора роки тримають в СІЗО. Раз він був побитий, в синяках виходив на суд, і другий, і ось зараз, на даний момент, він знаходиться на лікарняному в СІЗО. Ніхто його не бачив, ніхто не знає, що з ним, в якому він стані. Власне, через це я й пишу дане відео, щоб ще більше привернути увагу. І я звертаюся до прокуратури, до Ес Бе У і взагалі до всіх-всіх-всіх, кого це стосується. Для чого ви це робите? Ви заганяєте себе в кут. Замість того, щоб випустити активіста, ви його знищуєте, вбиваєте фізично.
Извиняюсь, можете сказать пару интервью, э, м, за счет чего вас, вас задержали и почему вас держат в СИЗО?
Ну, меня задержали за того, що я в Службу безпеки України звернувся із заявою, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, а саме тому, що розмінував Чар- Чонгар та Каланчак, на підставі чого було захоплена лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також руйнації і знищення української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, йому сорок два роки. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною дванадцятого лютого Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарте шашлики, війни не буде, все у нас добре. Натомість за півроку на Раді національної безпеки України Буданов заявив, що буде широкомасштабний напад на територію України, готу- готуватись треба до війни. Але президент, як гарант Конституції України, проігнорував ці питання. І на підставі цієї заяви зараз мене притягнули е, по, е, як, е, знаєте, політв'язня і на мене сфабрикували справу, що
Сколько вы сейчас знаходитесь в СИЗО?
вісім місяців.
Восемь месяцев.